Я такий, як ти я є, ні мене це не лякає, І кому я не подобаюся, мені не чекає. На, на Питання є, пита нема, мене міняти намагається дарма. І мої вуличні манери не формат. Не рвуть натягуюся, ніби тятива. Питання є, питань нема, і взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не вийти, що почала сібати дрова, бо спробу плинути на мене це провал. Питання є, питань нема, питання є питання нема. я ніби дивна дивина. Є, питання нема, питання є, питання ма, це ні для кого не новина. Питання є, питання нема, все, що я роблю, най фірмовіша фірма. Нема погабі, вам до мене компромат. Вояю так, розповідаю це сам. Питання є, питання нема, від мене в тебе твоя перша сивина. Тиви не сам, що підписався на канал. Тоді, тобі до того все, що було, як туман. Питання є питання, ма. питання є питання, мая дивна, дивна. Питання є питання, ма. питання є питання, а це ні для кого не новина, питання є. Питань нема, я ніби дивляна, питання є, нема, питання, є, питання це ні для кого не новина. Ей, ей, ей ей, то ту серед тверхідей, та у мене все окей. Із порядку не треба впатись. Ой-ой-ой, накривають головою. Тож не варто, він не той змінить мене хоч ябой. Питання є, пита нема, питання є, пита немає, ніби дивна дивна. питання є, питання нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Питання є, питання нема, є ніби дивна дивина. Питання є, питання нема, питання є, питання нема, це ні для кого не новина.